Добрий день, шановні друзі, наші підписчики «Голосу Новосанжарщини». Сьогодні ми в гостях знову в нашого знайомого друга Володі, якого погорільця, який питає надії на справедливість і очікує допомогу від наших місцевих органів влади. Але ви ж чули, що він хоч і прожив тут майже двадцять уже років чи п'ятнадцять на батьківській спадщині, але він не місцевий. Хоча й майно тут обгоріло, яке на території громади. Ми, так як наші мої колеги не зовсім там звертають увагу, минулого разу, коли ми в нього були, пам'ятаєте, я виставляв ролик, і він написав звернення, щоб йому ж про допомогу, ну вже, мабуть, півтора місяці пройшло, ні слуху, ні духу, навіть на звернення громадян. Розумієте, в чому даже питання, не помічають оці проблеми, оцю е, територію, ну згоріло то й згоріло. І він не один такий. До мене ще звертаються люди, які хочуть зустрітися, поговорити на цю проблему. Нещодавно ми дізналися, що тут заїжджала староста. Ем, ну, всі ж, мабуть, від людей цих погорільців до неї претензії, де ж відповіді на ті звернення, куди вони звертались по допомогу. Ну, саме цікаве, що, мабуть, розділяє властво, і воно принцип такий і тут на селі, тому що одних кажуть, одним кажуть, та що у вас там згоріло, а другому там в нього більше згоріло. Люди добрі. Надо оцінювати кожного шкоду по-різному і відшкодовувати по-різному. Всіх же ж не прирівняєш у кожного. Комусь е, та маєток чи згорів, а в іншого сінник згорів. І це для нього придбати при, том, при тій пенсії, якщо безробітні і, і хворих дітях. Але це, я навіть не говорю, то він не хоче, мабуть, і говорити, підказувати, тому що зрозумів.
Та все, все ж правда.
Так що він сподівається, привіт передає нашим органам влади і селищному голові. Може, колись вони заїдуть і подивляться, бо тому що люди вже хочуть і просять оголошення надати, щоб якісь бригади приїхали та розбирали той кирпич, щоб хоч би продати та щось навести тут лад, бо тому що все ж заростає, все ж валяється, а техніку селищна рада ніяка не дає, тому що їм потрібно більше в селищі збирати випиляні сучки. Я зараз пройдуся з вами трошки тут, покажу, що відбувається, яких людей теж не помічають. Поки ми тут привезли, поки він розбереться з гуманітаркою нашою, а ми потім ще допоможемо.
Дякую.
Ну, що можемо, то й допоможемо. Так що,
Дякую. Хай щастить. На Бога надіємось і зі святом вас. Всього найкращого.
да, пішли далі, подивимося, що у нас відбувається.
Ну, ви, і от я кажу, ось перша хата Васильовича, ось ця крайня. Ось недалеко, як кажуть, подивитися. Ну, вони собі приобрели там далі. І, а це вже м, теж батьківське.
Ага.
Потім саме страшне, це ось зліва, ось зліва, вон зліва теж.